Ваша присутність саме бізнесу в громаді, вона дає можливість людям надії на завтрашній день. А особливо, коли ви щось робите, якийсь там ремонт, якісь там облаштування, відкриваєте якісь нові послуги, будуєте нові об'єкти, там десь заборчик, десь там павільйон, десь ще якісь там речі. А люди, знаєте, як кажуть, ага, якщо бізнес звідси не поїхав, бізнес щось робить, значить вони щось знають, все в нас має бути добре.
І з початку року наша з вами армія підприємців зросла аж на 150 осіб. Це дуже добра цифра. Це значить, що люди вірять в перемогу, будують свій бізнес. Зараз у нас реалізовується проєкт. Ми саме управління економічного розвитку подало таку заявку, і він зараз реалізовується початково. Торгівельний майданчик, де будуть залучатися нові підприємці, буде розвиватися бізнес, який є. Ми залучили 30 тисяч доларів, може, це не дуже велика така сума, але співфінансування, зроблена дорога, так? Співфінансування в приведенні всієї території до ладу для того, щоб поставити ці всі мафи, цей риночок і так далі. Це все робить міська рада.
Мені як підприємцю дуже важливо, щоб була доступність та просувалася інклюзія в громаді, так як я пересуваюся на кріслі колісному, а також інформаційного такого безбар'єру, тобто це світло, інтернет і фізична доступність.
Сьогодні співпраця з цим фондом дає можливість підприємцям нашим розвивати свою діяльність, надавати цікаві послуги. І саме такий формат сьогоднішньої зустрічі неофіційний, а саме за чашкою кави, він дає можливість більше відкриватись і більш вести таку щиру розмову.
І чому необхідні такі зустрічі? Це те, що керівництво нашої громади безпосередньо спілкується обличчя до обличчя з підприємцями. І наші проблеми, вони одразу озвучені керівництву нашому, без посередників будь-яких.